Шановні члени екзаменаційної комісії, до вашої уваги пропонується робота на тему програмне забезпечення для обліку викладацької роботи. Об'єктом дослідження є процес розробки програмного забезпечення для обліку викладацької роботи. Предмет дослідження – програмні засоби для обліку викладацької роботи. Метою роботи є розробка програмного забезпечення для обліку викладацької роботи. Для досягнення поставленої мети було вирішено задачі, які у даний момент наведені на слайді номер три. Програмне забезпечення для обліку викладацької роботи є надзвичайно актуальним у сучасних умовах розвитку освіти. Його впровадження дозволяє автоматизувати рутинні процеси, пов'язані з розрахунком педагогічного навантаження, плануванням та звітуванням. Завдяки цьому значно зменшується кількість помилок, знижуються часові витрати на підготовку документів і підвищується загальна ефективність роботи як окремих викладачів, так і адміністрації закладу. Проте деякі програми для обліку виконавської роботи можуть бути досить складними для налаштування та адаптації системи до специфіки конкретного навчального закладу. Кожен заклад має власні вимоги до обліку видів діяльності та звітності, і, не, і далеко не кожне програмне забезпечення здатне гнучко налаштовуватися під ці особливості без залучення фахівців або значного витрату часу. Тому актуальною є розробка програмного забезпечення для обліку викладацької роботи. На слайді наведено функціональні вимоги до розроблюваної програми. Було проаналізовано різні мови програмування. Визначено, що для реалізації програми доцільно обрати мову програмування C-Sharp, яка підтримує О О П або об'єктно-орієнтоване програмування, модульність, повторне використання коду, інкапсуляцію та інші принципи, що значно спрощують проектування складних програмних систем. Завдяки платформі .NET розробник на мові C-Sharp отримує доступ до великої кількості бібліотек, інструментів і фреймворків, які дозволяють реалізовувати функціональність для роботи з базами даних, створення графічних або веб-інтерфейсів, а також реалізацію логіки бізнес-процесів. Для створення програмного забезпечення для обліку викладацької роботи обрано середовище Visual Studio, що надає роз... зручні інструменти для повного циклу розробки від проєктування до тестування, налагодження та розгортання програмного коду. Visual Studio має вбудовану систему підказок, автодоповнення коду, інтегрований налагоджувач коду, а також потужні засоби для візуального проєктування, що значно підвищують розробку, пришвидшують розробку та зменшують кількість помилок.
Запровадження структури програмного забезпечення для обліку викладацької роботи. У програмі для обліку викладацької роботи реалізована кількість взаємопов'язаних функціональних елементів, кожен з яких виконує окрему роль у загальній логіці роботи програмного забезпечення. Функціонування програмного забезпечення для обліку викладацької роботи подано за допомогою діаграми прецедентів. У межах діаграми прецедентів програмного забезпечення, призначеного для обліку викладацької діяльності, визначаються основні ролі, роль користувача, яка охоплює взаємодію з ключовими функціональними можливостями системи. База даних програмного забезпечення для обліку викладацької роботи призначена для зберігання, впровадження та зв'язування інформації, що стосується семестрів, навчальних занять, розкладу, предметів, аудиторій, груп та інших супроводжувальних об'єктів. Вона забезпечує централізоване управління даними, зменшує ризики помилок під час обробки інформації та дає змогу ефективно формувати звіти про навантаження викладачів. Після запуску програми відображається головна форма, де надається можливість переходу до редагування інформації стосовно навчальних дисциплін, груп, аудиторій, а також формування розкладу роботи викладача. При натисканні на кнопку «Предмети» відбувається перехід до форми зі словником дисциплін, де подається перелік дисциплін викладача. Для додавання нової дисципліни до переліку необхідно натиснути кнопку «Додати». Видалення дисциплін з переліку відбувається шляхом натискання кнопки кошику праворуч від дисципліни. Аналогічно редагуються дані про викладача, аудиторію та навчальні групи. При натисканні кнопки «Розклад» відбувається перехід до форми з розкладом викладача. Формування розкладу відбувається шляхом додавання кожного заняття, для чого необхідно натиснути кнопку «Додати» та ввести день проведення відповідного заняття, аудиторію та навчальну групу. При натисканні кнопки «Заповнити» відбувається автоматичне формування таблиці всіх занять викладача на весь семестр згідно розкладу. Після функціонування розкладу можна створювати журнал обліку викладацької роботи шляхом натискання кнопки «В док». Внаслідок цього буде сформовано файл у форматі Microsoft Word, що буде являти собою журнал обліку роботи викладача, який створено на основі його розкладу.
Висновки. В ході виконання даної дисциплі... дипломної кваліфікаційної роботи було проаналізовано та досліджено процес розробки програмного забезпечення для обліку викладацької роботи. Розроблено програмне забезпечення для обліку викладацької роботи. Всі поставлені завдання виконано. За результатами тестування встановлено, що програма функціонує коректно та відповідає вимогам технічного завдання. Доповідь завершую. Дякую за увагу.